У світі мистецтва завжди знаходяться люди, які дивують і надихають нас своєю унікальністю та творчістю. Одним із видів мистецтва є колаж. Це об'єднання різних елементів у повноцінну картину бачення митця. У нас була можливість поспілкуватись та побачити мистецтво колажів через очі мисткині Аліни Пономаренко, яка розповіла нам про свою стилістику і техніку колажів.
Техніку колажу я відкрила для себе в 2016 році, коли почала навчання. І це була адаптація в новому суспільстві, в новому місті. Для мене це було нове, і щоб подолати цей стресовий період, я відкрила для себе техніку колажу, поєднавши обкладинку журналу з елементами квітів. Бо і я ще навіть тоді не знала, що існує така техніка колажу. І після цього вона стала для мене і, в принципі, і як арт-терапія, і як хобі, яке переросло в роботу. Техніку колажу люблю за те, що вона варіативна, тобто ти можеш почати з паперового формату, перетворити його в digital і створити вже після цього анімацію.
Ми дізнались, коли артистка вважає свою роботу завершеною.
Я дивлюся на роботу як композиційно, наповненість колажу. Звичайно, також колаж і класний тим, що він ніколи не може бути завершений, тому що в нього можна додавати, віднімати елементи, також перетворювати, адаптовувати під різні формати. Але, напевно, це все ж таки інтуїція, яка тобі підсвідомо підказує, що композиція готова і колаж завершений.
Кожна ілюстрація для Аліни особлива тим, що це історія, за котрою стоять події в нашій країні. Але, звісно, є робота, яку мисткиня виділяє для себе.
Найцінніша і найболючіша буде робота про мого брата, який загинув в березні минулого року. Вона називається «Аскет». Адаптація свого болю і розпачу саме в візуальному форматі. Також для мене дуже цінно, коли до мене звертаються родичі загиблих героїв і просять також створити хоча б трошки візуальної пам'яті про їх загиблих героїв.
Також артистка поділилась своїми майбутніми планами щодо творчості.
Взагалі для мене є мрія, моя мрія така, що я хочу і прагну адаптувати техніку колажу в структуру міста. Тобто за допомогою візуальної мови колажу доносити інформацію людям в адміністративних спорудах.
Сьогодні Україна бореться не лише за територіальну цілісність, а й за культурну спадщину. Українське мистецтво під час повномасштабного вторгнення стає дедалі популярнішим і яскравішим.